Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Давайте поділимо на склади слово «мама». Назвіть перший склад, другий склад. А тепер ще раз уважно послухайте і скажіть, який зі складів, перший чи другий, я вимовляю сильніше. Мама. Давайте зробимо висновок, що у слові «мама» сильніше вимовляється перший склад. Сильніше вимовлений склад називається наголошений. Значок наголосу ставимо вгорі над наголошеним складом. На слайді ви його бачите зеленим кольором. Для того, щоб ви безпомилково навчились визначати наголошений склад, слова треба вимовляти злито, єдиним голосовим потоком. Мама! Слово, вимовлене по складах, втрачає наголос, оскільки видихова енергія і сила голосу розподіляються рівномірно між усіма складами. Наприклад, ма, ма. Тому операції поділу слів на склади і визначення наголошеного складу не можна поєднати в одну. А тепер уважно розгляньте слайд. Яким загальним словом можна назвати зображені предмети? Вимовте з наголосом це слово. Який склад у ньому наголошений? Тепер вимовте перше слово та спробуйте визначити наголошений склад. Перше слово пальто. Чітко вимовляєте наголошений склад. Який він за порядком? Пальто. У першому слові наголос падає на другий склад. Тепер вимовте друге слово та спробуйте визначити наголошений склад. Друге слово куртка. Чітко вимовляйте наголошений склад. Подумайте, який він за порядком? У другому слові наголос падає на перший склад. Прослухайте. Куртка.
Тепер вимовте третє слово та спробуйте визначити наголошений склад. Третє слово сорочка. Чітко вимовляйте наголошений склад. Який він за порядком? У третьому слові наголос падає на другий склад. Прослухайте. Сорочка. Перенесіть, будь ласка, ці схеми у зошит. Назвіть предмети, зображені на слайді. Яку загальну назву можна дати цим предметам? Правильно, це головні убори. Вимовте з наголосом кожне слово, назву кожного головного убору і визначте, до якого з них подано схему. Який це головний убір? А тепер перевірте себе. Схема відповідає слову «панама». Перенесіть цю схему у зошит. Розгляньте одяг на слайді і назвіть той предмет одягу, в якому наголошеним є другий склад. А тепер перевірте себе. Правильно, це слово халат. Наголос падає на другий склад. Перенесіть цю схему у зошит. Розгляньте предмети, зображені на слайді. Дайте їм загальну назву. Який предмет для цієї назви є зайвим? Дітки, послухайте уважно віршик. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки, та без валянок, без шапки, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй сіренький кіт-дружок пропонує кожушок. Діти, який одяг із цього вірша вам запам'ятався? Перевірте себе. Це валянки, кожушок і шапка. Розгляньте уважно слайд та складіть розповідь за малюнками. Давайте підводити підсумки. Що ми сьогодні робили на уроці? Що для вас було найскладнішим? А що сподобалось більш за все? Дітки, запам'ятайте, щоб правильно визначити у слові наголос, треба вимовляти його злито.